Слава Україні! Очільник Тернопільського ер те це ка вимагав хабар за законну відстрочку. Де Ес Ен Ес показали наслідки атаки шахедів на Старокостянтинівщину. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Триває активна підготовка мітингів провокацій у містах України. Про це попереджає Головне управління розвідки. Анонімні акаунти у Телеграм шукають людей, які за гроші вийдуть на мітинги, спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва України, зокрема спецслужб. Відповідні проплачені збори хочуть зібрати у Києві, Одесі, Дніпрі та інших обласних центрах. Де Бе Ер викрило очільника Тернопільського ер те це ка на вимаганні хабара за відстрочку з аграрія, який мав на неї законне право. Підприємець вперше здобуває вищу освіту на денній формі навчання в одному з навчальних закладів Прикарпаття. Відповідно, має законне право отримати відстрочку від призову. Однак військовим заявив, що відстрочку оформити готовий лише за талони на тисячу літрів дизельного пального. В перерахунку на гроші це півтори тисячі доларів. Після отримання талонів співробітники Де Бе Ер затримали хабарника. При обшуці в його автомобілі було виявлено та вилучено, крім талонів, тринадцять тисяч доларів та сімдесят три тисячі гривень готівкою. Слідство триває. Де Ес Ен Ес показали наслідки атаки шахедів на Старокостянтинівщині. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте жовтня ворог здійснив чергову атаку на Україну ракетами та ударними безпілотниками. Внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А типу «Шахед» у місті Старокостянтинів руйнувань зазнав готель та двоповерховий житловий будинок, у яких виникли пожежі. Фахівці Де Ес Ен Ес ліквідували займання покрівель житлового будинку та готелю, не допустивши розповсюдження вогню. Окрім того, під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники вивели на свіже повітря з пошкодженого готелю та будинку сорок людей. Під час повторної ракетної небезпеки рятувальники відійшли на безпечну відстань. Ворог здійснив повторний обстріл. Руйнувань зазнав магазин ритуальних послуг поблизу місця попереднього влучання, де працювали вогнеборці. На щастя, знаючи підступність ворога та завдяки вчасному відведенню особового складу, ніхто з надзвичайників не постраждав. Загалом від Де Ес Ен Ес працювали сім одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, а також тридцять шість надзвичайників. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Для власної безпеки та спокою слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
У Хмельницькому вантажівка смертельно травмувала чоловіка. Подія сталася учора, двадцять третього жовтня, близько дванадцятої сорок по вулиці Трудовій. шістдесятивосьмирічний місцевий житель, керуючи тягачем МАЗ, під час щеплення його з причепом допустив наїзд на п'ятдесятисемирічного чоловіка, який допомагав проводити щеплення. У результаті наїзду потерпілий загинув на місці події. За даним фактом, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькій громаді перекриють рух транспорту на залізничних переїздах. Про це повідомив у міській раді, посилаючись на Укрзалізницю. Зокрема, з двадцять п'ятого жовтня до дев'ятнадцятої години третього листопада буде закрито рух через залізничний переїзд тисяча двісті дев'ятнадцятого кілометру перегону Богданівці-Хмельницький, автодорога Копистинське шосе, вулиця Героїв АТО, об'їзд через Вінницьке шосе М дванадцять по вулиці Трудовій. Також більш ніж на тиждень, а саме з двадцять шостого жовтня до дев'ятнадцятої години четвертого листопада не буде проїзду через залізничний переїзд тисяча двісті двадцятого кілометру станція Хмельницький, вулиця Якова Гальчевського. Об'їхати можна буде через вулицю Трудову. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Синоптики попереджають про туман у Хмельницькому. Завтра прогнозують видимість приблизно двісті-п'ятсот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності. Поки що прощаємося, але вже готуємо наступний випуск «п'ять хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.